Я досі не знайшов дівчину, яка б цінувала мої почуття так само сильно, як і я її.
Мені дуже страшно. О Боже, о Боже, о Боже, о Боже.
По-вашому, ви сумісні? Це просто смішно.
Я не відчуваю такого тваринного потягу.
Здається, треба розходитись.
Я не дурня валяю.
Вітаємо на шоу «Кохання наосліп».
Кімнати офіційно відчинені.
Відчинені.
Це буде чудова історія, яку можна буде розказати нашим дітям. Я познайомилася із вашим татом під час соціального експерименту, і там було ще чотирнадцять хлопців. Чекай, що, мамо?
Ти коли-небудь закохувалась?
Не хочу здатись зарозумілою, та мені здалось, ви всі на мене запали.
Боже.
Для мене віра важлива.
Я зовсім не релігійний.
Ми вже говорили про секс.
Господи, такого я не очікував.
Не знаю, у твоєму голосі щось є.
Мені усі про це кажуть. Ну а сьогодні я хочу розкрити глибші теми.
Дорослішаючи, я набирала вагу. Це мій найбільший комплекс.
Якою б вона не була, я буду щасливий, скоріше б зустрітися.
У тебе в руках обручка моєї мами.
Вийдеш за мене?
А сподіваюся, що так. А потім, що як не вдасться.
Я справді прийшов сюди в пошуках своєї дружини. Ти також спілкуєшся з іншими, чи ні?
Це збиває з пантелику.
Це було божевілля. Я ж віруюча людина.
Я хочу мати від нього дітей.
Я зараз такий щасливий.
Це все схоже на казку.
Я не зовсім вірю, що між ними все чисто.
Я не дам Шейні своє благословення.
У тебе надто високі очікування.
Ти наїжджаєш на мене, ти маєш припинити.
І я хочу додому.
Я так не можу.
З мене годі.
Чи правда, що любов сліпа?
Мені шкода.
Що це було?